Є історії, які ламають не тільки серце, а й саму віру в те, як влаштоване життя. Уявіть, одного дня ви дізнаєтеся, що вашого сина поховали без вас. Жодного дзвінка, жодного прощального слова, жодної можливості побачити його востаннє. І коли ви намагаєтеся зрозуміти, чому чуєте холодне, так буде краще. Але що, якщо за цими словами ховається щось більше, ніж просто сімейний конфлікт? Що, якщо заборона попрощатися – це лише верхівка айсберга? У нашому суспільстві мати – це святе. У селах і містах, у бідних хатинах і великих квартирах. Саме мама завжди стоїть поруч, коли її дитина у біді. Але що робити, коли тебе викидають за двері в момент, коли твоє серце кричить бути поруч? Чи можна пробачити таке? Чи варто мовчати заради спокою? Ця історія не про смерть, а про правду, яку намагалися приховати, про стіни, що зводяться між людьми не за день, а роками дрібних відступів, і про те, як навіть у найтемніший момент можна знайти сили, щоб відчинити зачинені двері. Ви почуєте, як маленькі деталі, пропущений дзвінок, дивна відмова, несподіваний тон голосу можуть скласти пазл, від якого холоне кров. Тож, якщо ви думаєте, що знаєте свою сім'ю, напевно, ця історія змусить вас подивитися глибше. Бо іноді найбільші зради починаються з найменших мовчань. І, можливо, після цього ви поставите собі питання: а чи все я знаю про тих, кого люблю? Є питання, які мати ніколи не уявляє, що доведеться ставити. І це на вершині списку. Коли буде похорон мого сина? Вона вимовила ці слова тремтячим голосом, наче тримаючись за останню нитку надії. З іншого боку дроту Оксана, її невістка, відповіла так, ніби говорила про погоду. Сухо, чітко, без жодної емоції. Його вже поховали. Тільки для найближчих. У цих кількох словах мати зрозуміла, що вона не входить до того кола найближчих. Іноді кілька фраз можуть вибити землю з-під ніг сильніше, ніж будь-який удар. Часто біль приходить не лише від самої втрати, а й від того, як з тобою поводяться під час неї. Хто хоч раз опинявся осторонь важливого рішення щодо дорогої людини, той знає, як це почуватися невидимим. Це наче ти автор книги, а фінал хтось переписав без твоєї згоди. І так буває не тільки з похоронами. Це може трапитися у сімейному бізнесі, коли продають підприємство без твоєї участі, чи навіть у побуті, коли важливі рішення ухвалюють за тебе. Висновок простий. Ніколи не недооцінюй силу того, щоб когось включити або виключити.
Після слів Оксани тиша стала важчою за будь-які крики. Мати не плакала, не обурювалася. Вона просто слухала той порожній простір у слухавці, розуміючи, не буде запрошення, не буде місця, навіть співчуваю не пролунає. Коли в тебе забирають право попрощатися, це крадуть не лише момент, це крадуть можливість закрити коло. А незакриті кола, як заїдаючі шухляди, тягнеш, ріжеш пальці, але відкрити повністю не можеш. І найцікавіше, або, можливо, найжорстокіше, те, що через тиждень телефон знову засвітив ім'я Оксани. Але тепер голос був інший – поспішний, зламаний із відтінком страху. Паніка. І ця зміна тону лише породила більше запитань, ніж відповідей. Що могло змусити людину, яка викреслила тебе з останнього прощання, шукати тебе знову? Вона стояла на кухні, ніжно обрізаючи стебла білих лілій. Їх аромат завжди нагадував їй про Іллю. Він любив ці квіти ще з дитинства, коли разом із нею ходив на ринок і вибирав найпухнастіші бутони. Вона планувала поїхати до лікарні, думаючи, що його стан після операції стабільний. У голові крутилися думки, як він усміхнеться, коли побачить ці квіти, і як вони поговорять про його відновлення. Але дзвінок, який пролунав, зруйнував цю картину миттєво. На екрані Окса, Ейн Оксана. Невістка рідко телефонувала просто так. Зазвичай лише з конкретних причин, сухо і без зайвих слів. Мати підняла слухавку, очікуючи почути коротке «передай привіт» чи «забери речі з дому». Але замість цього в голосі Оксани було щось напружене, як струна натягнута до межі. Без привітань, без вступу, лише холодне обговорення похорону. Це прозвучало так недоречно, що мати навіть не одразу зрозуміла сенсу сказаного. Вона запитала знову, наче сподіваючись, що неправильно почула. «Про що ти говориш? Похорон?» Усередині все стислося, але розум відмовлявся приймати інформацію. Адже буквально вчора вона говорила з лікарем, і той запевнив, що Ілля відновлюється. Як так могло статися за одну ніч? Ці миті, коли ти намагаєшся поєднати в голові дві несумісні реальності, найжорсткіші. Квіти залишилися на столі, забуті. Листя повільно в'януло, а в голові починав клубочитися хаос. Іноді життя б'є не там, де ти очікуєш, і не так, як ти готуєшся. І коли на місце надії приходить тривога, ти починаєш чути в голосі інших речі, які раніше ігнорував. Оксана, здавалося, щось не договорювала, і ця недомовленість виявилася гіршою за будь-яку правду. Слова Оксани впали, наче крижана вода на розпечене серце.
Ілля помер учора ввечері, ускладнення після інфекції. Без жодної паузи, без м'якості в голосі. Це було сказано так, ніби вона оголошувала прогноз погоди. Мати стояла з телефоном у руці, відчуваючи, як світ навколо наче стискається в одну вузьку точку. Навіть найгірша звістка іноді звучить інакше, коли в ній є співчуття. Але тут його не було зовсім. В голові одразу почали крутитися питання. Чому ніхто не подзвонив вчора? Чому не було жодного повідомлення, жодного сигналу від лікарні? Адже вона залишила свої контакти, попереджала, що готова приїхати в будь-який момент. У житті бувають моменти, коли мовчання – це злочин. Особливо, коли йдеться про останні години людини, яка для тебе цілий світ. Вона згадала, як нещодавно лікар говорив, що стан Іллі стабільний, що вони контролюють процес відновлення. Ніхто не натякав на ризик. Тепер же все виглядало так, ніби від неї свідомо приховували правду. Це відчуття, коли тебе викреслили з останніх сторінок історії, здатне розірвати навіть найміцніший внутрішній стрижень. І найболючіше – це уява. Вона малює картини. Як він, можливо, питав про маму? Як дивився на двері в очікуванні, що вона зайде? Як йому було страшно? І ця невідомість стає тягарем, що важить більше, ніж сам факт смерті. Бо коли ти не був там у його останні хвилини, ти залишаєшся із запитанням, яке ніколи не отримає відповіді. Є фрази, які ріжуть серце гостріше за ніж. Краще, щоб ви не приходили, це буде занадто емоційно, Ілля не хотів би драм. Оксана вимовила це, наче диктувала список покупок без жодної паузи, щоб мати могла хоч якось відповісти. Для жінки, яка дала життя цій людині, така заборона звучала як вирок. Тебе немає в його історії. І тут справа була не лише в самому похороні, а в тому, що її право бути поруч забрали. У культурі, де сім'я – це святе, виключити матір з прощання з сином майже як прокляття. У селах України навіть сусіди приходять провести в останню путь, а тут мати не мала права бути там. Вона згадала, як колись у дитинстві Ілля ховався за її спиною, коли боявся грози, і як вона тоді казала «Я завжди буду поруч». І тепер ця обіцянка розбивалася об холодну стіну відмови. Іноді люди виправдовують свої рішення турботою, щоб не було сцени, щоб ти не нервувала. Але часто за цим ховається небажання ділити момент або страх власного дискомфорту. Мати це розуміла, та від цього не ставало легше. Бо коли тебе відрізають від останньої можливості попрощатися, це вже не про емоції, а про контроль.
Усередині зароджувався тихий, але впертий спротив. Вона не збиралася просто змиритися, адже бути матір'ю – це не статус, який можна скасувати чужими словами. Це кров, це історія, це частина тебе, яку неможливо вирвати. І навіть якщо її намагаються викинути за двері, вона знала – має право переступити цей поріг, навіть якщо доведеться відкрити його власноруч. Вона зібрала всю свою силу, щоб вимовити слова чітко і без тремтіння. «Я його мати і маю право там бути». Це не було прохання, це була заява про право, яке не потребує дозволу. Але на тому кінці дроту почулося лише холодне, майже байдужне. «Ви ж не були так близькі останнім часом». Фраза, вимовлена з удаваною буденністю, вдарила сильніше, ніж будь-яка відкрита образа. Такі слова легко ранять, бо вони не просто ставлять під сумнів твою присутність, вони переписують твою історію. Іноді інші намагаються оцінити чужі стосунки за кількістю дзвінків чи зустрічей, ігноруючи роки любові, жертв і тихих моментів, які ніхто не бачив. У житті бувають періоди відстані, але це не зменшує значення кровного зв'язку. Мати знала – близькість не вимірюється календарем. В українських сім'ях часто буває, що дорослі діти рідше телефонують, бо зайняті роботою, сім'єю, своїми проблемами. Але це не означає, що любов зникає. Багато матерів у селах чекають дзвінка тижнями, та коли він нарешті лунає, серце б'ється так, ніби син щойно повернувся з армії. Ілля був таким же, можливо, не завжди поруч, але завжди у її серці. Її мовчання після слів Оксани не було ознакою згоди. Це було мовчання людини, яка накопичує сили для наступного кроку. Бо іноді ти розумієш, сперечатися без сенсу, але діятись необхідно. І десь у глибині вона вже знала, що ця розмова ще далеко не завершена. Це зізнання впало, наче грім серед ясного неба. Дітей ніколи не було. Мати завмерла, намагаючись осмислити почуте. Як же так? Адже були фотографії, розповіді про шкільні виступи, смішні історії про хвороби та перші зуби. Виявляється, усе це вигадка, ретельно вибудувана ілюзія. Її син, якого вона знала все життя, виявився майстром створення образу, що ніколи не існував. Іноді правда болить не через сам факт, а через те, що вона ламає твою картину світу. Це як дізнатися, що твій дім – лише декорація, а за стінами – порожнеча. Мати намагалася згадати кожну деталь, як Ілля показував фото з дітьми, як говорив про їхні досягнення. Чому вона не помітила фальші?
Мабуть, тому що ми всі охоче віримо в те, у що хочемо вірити. В українських сім'ях гордість за дітей – святе. Мами збирають альбоми, ховають малюнки в шухлядах, щоб показувати онукам. І вона мріяла про ці моменти, думаючи, що онуки існують. Тепер же розуміла, їй забрали навіть право мріяти про реальне, і ця втрата била майже так само боляче, як сама смерть сина. Тиша в слухавці ставала нестерпною. Вона хотіла запитати, навіщо, але слова застрягли в горлі, бо іноді питання страшніші за відповіді. А десь у глибині вже починало зароджуватися відчуття, що це лише верхівка айсберга, і попереду ще більше правди, до якої вона, можливо, не готова. Голос Оксани раптом змінився. Замість холодної напруженості з'явився сухий, майже офіційний тон, ніби вона говорила з клієнтом на роботі. «Я все організую сама. Ви зможете прийти, якщо пообіцяєте, що не буде сцен». Мати навіть на мить розгубилася. Як можна виміряти горе і визначити, що воно не повинно виходити за рамки? Це прозвучало так, ніби її намагалися перетворити на стороннього спостерігача у власній трагедії. Іноді люди ховаються за формальністю, щоб уникнути справжніх емоцій. Це як на весіллі, коли замість щирих слів кажуть «прошу сісти за столом згідно з картками». І момент живого тепла зникає. Оксана наче виставила рамки, в яких мати мала б правильно сумувати. Але хіба можна розрахувати, скільки сліз допустимо? Відчуваючи, як земля вислизає з-під ніг, мати вирішила діяти інакше. Вона набрала номер ритуального агентства, сподіваючись отримати хоч якісь чіткі деталі. Їй потрібна була правда не від Оксани, а від тих, хто дійсно знає, що відбувається. У таких ситуаціях важливо мати альтернативні джерела інформації, щоби не залишитися в полоні чужих інтерпретацій. Вона записувала кожне слово, намагаючись скласти з уламків картину. Адже коли тобі залишають лише обривки фраз і заборони, єдиний вихід – шукати самому. І десь у глибині вона відчувала – ця розмова з агентством може відкрити зовсім інший бік історії, який Оксана воліла б приховати. Працівник агентства відповів швидко, без затримок, і його голос був спокійним, майже рутинним. «Усе вже організовано», – сказав він. «Труна буде закрита. Присутні лише найближчі, список уже затверджено». Мати відчула, як ці слова стискають груди сильніше, ніж будь-який крик. Виходить, поки вона намагалася зрозуміти, що сталося, хтось інший розписував сценарій прощання, де для неї не було ролі. Закрита труна – це означало, що вона більше ніколи не побачить його обличчя, не проведе останнім поглядом, не торкнеться руки.
У багатьох українських родинах прощання відкрите, щоб кожен міг побачити і сказати своє «прощавай». А тут все навпаки, мовби зачинені двері, які ніхто не збирається відчиняти. Це різало по-живому. Вона згадала, як у дитинстві Ілля завжди кликав її на свої футбольні матчі, навіть якщо грав лише кілька хвилин. «Мамо, ти ж будеш?» – питав він, і вона завжди була. І тепер у найважливіший момент його життя і смерті її місце забрали без пояснень. Це було не лише про похорон, це було про відсторонення від самої суті материнства. Коли розмова з агентством закінчилася, в голові залишився лише порожній дзвін. Це відчуття схоже на те, коли ти запізнюєшся на потяг. Бачиш, як він від'їжджає, і розумієш, що наздогнати його вже неможливо. Але водночас у неї з'явилося й інше відчуття. Якщо двері закрили, це ще не означає, що немає іншого входу. Ніч опустилася тихо, але сон не прийшов. Вона сиділа у кімнаті, яку давно ніхто не використовував, але яка досі жила спогадами. На полицях футбольні кубки, що колись сяяли під сонцем, коли він, ще підліток, повертався з перемогою. На стіні висів диплом, трішки перекошений у рамці, бо Ілля завжди поспішав і ніколи не виправляв дрібниць. У цій кімнаті час зупинився, наче чекав, коли син повернеться. Вона взяла в руки стару фотографію. На ній Ілля усміхався, обіймаючи жінку, яку вона пам'ятала лише з кількох коротких зустрічей. Усмішка була щира, очі світилися. І саме ця щирість зараз різала по серцю, бо вона не знала, скільки в тій усмішці було правди, а скільки ілюзії. І все ж фото нагадувало їй про час, коли вони були ближчими, коли не було таємниць і недомовок. Біль у такі моменти не гучний, не крикливий. Він тихий, як шепіт, але постійний, як цокання годинника в порожній кімнаті. Вона відчувала його фізично, наче важкий камінь у грудях, що не дає дихати. І навіть якщо світ за вікном продовжував жити, ця кімната залишалася її власним маленьким островом скорботи. Вона провела пальцями по пилу на полицях, наче торкалася до самого минулого. І в голові промайнуло. Можливо, деякі двері зачиняються назавжди, але інші відкривають шлях до розуміння. І десь там, за горизонтом її болю, ще були питання, на які вона мусила знайти відповіді. Вона повернулася думками до того дня, коли вперше відчула, що її ніби відсунули вбік. Це було на весіллі Іллі. Здавалося, вона мала б бути в центрі радості поруч із сином, але все було інакше. Їй відвели місце десь на краю зали, подалі від головного столу. Кожна дрібниця того дня нагадувала – її присутність важлива, але не вирішальна. І тоді вона промовчала, вважаючи, що це лише формальність. Але з часом подібних моментів ставало більше.
Маленькі поступки, які на перший погляд здавалися незначними. Пропущений дзвінок, скасована зустріч, запізніле запрошення на свято. Усе це наче дрібні цеглинки, що зводили стіну між ними. Вона навіть не помітила, коли ця стіна стала такою високою, що вони вже бачили один одного лише з відстані. В українських сім'ях часто вчать «не сперечайся, збережеш мир». І вона жила за цим правилом, думаючи, що так зберігає стосунки. Та насправді тиша іноді вбиває зв'язок швидше, ніж будь-яка сварка. Бо коли не говориш про те, що болить, ти даєш простір для байдужості. І ця байдужість, як бур'ян, проростає між серцями. Вона згадала останній несподіваний дзвінок від Іллі шість місяців тому. «Мамо, ти зайнята?» Це було так рідко, що вона навіть розгубилася. Тепер, озираючись назад, вона розуміла. Можливо, це була їхня остання справжня розмова. І хоч вона не знала тоді, що часу лишилося так мало, її серце підказувало, цей дзвінок мав значення, яке вона зрозуміє лише тепер. Історія, яку ви щойно почули, це не лише про матір, яку позбавили права на прощання. Це нагадування кожному з нас. Якщо ми мовчимо, коли нас відсувають убік, ми самі дозволяємо будувати стіни між нами та тими, кого любимо. Тож запитайте себе прямо зараз, у яких стосунках ви віддали занадто багато мовчки, і що буде, якщо продовжите так? Можливо, настав час зателефонувати тому, з ким ви давно не говорили. Можливо, варто поставити питання, на яке боїтеся почути відповідь. Бо правда навіть болюча завжди краща за тишу, що знищує зсередини. А ще цінуйте момент зараз, а не вчора чи завтра. Чи готові ви сьогодні зробити крок, щоб повернути те, що для вас важливе? Чи дасте ви собі право бути почутим, навіть якщо хтось намагається вас змусити мовчати? Пам'ятайте, жодна зручність не варта втрати справжнього зв'язку. Якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут ми говоримо про правду, яка змінює життя, і про те, як жити так, щоб завтра не шкодувати про втрачене сьогодні.